Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
От починається ця аналітична година, яку ми дуже з Максимом любимо, тому що зазвичай говоримо з людьми і обговорюємо тут цікаві теми, які вже є в суспільному дискурсі. От сьогодні ми з Максимом вирішили поговорити і запропонувати, зокрема, і вам таку тему на обговорення, як дерусифікація і українізація. І от ми вирішили, що поговорити нам треба з людиною такої філософського складу, і запропонували цю тему далі ви.
Да, Євген Дикий, науковець, публіцист, громадський діяч, директор Національного антарктичного центру. Але ми пана Євгена запросили, тому що він як науковець завжди так ретроспективно дивиться на речі, аналізує, звідки, чому це відбувається. І, власне, завжди з паном Євгеном цікаво поговорити і проаналізувати про те, як це має розвиватися далі, чим це має закінчитися. Сьогодні, да, добрий вечір, ми вже бачимо вас в ефірі.
Пане Євгене, добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Ви знаєте, ми подивилися в календар і з'ясували там, що сьогодні день народження Сергія Павловича Корольова, відомого радянського авіаконструктора
Батько космонавтики.
та батька космонавтики. І це нас наштовхнуло на думку, знаєте, є зараз такі суспільні дискурси про те, що от ця людина, вона там зробила славу Україні, а ця людина не прославляла, а ця людина навпаки ненавиділа Україну, її треба викреслювати з нашої національної пам'яті. І ці дискурси насправді дуже такі гарячі, особливо Фейсбук палає, звичайно, і пабліки палають. І от ми вирішили з вами поговорити, от такий, наприклад, є Корольов, є Булгаков, там є інші представники українського народу, та можна, правда.
Там Гоголь, Малевич, ну слухайте, можна дуже довго перелічувати.
І от кого, що називається, як це, кого милувати, кого карати, та? Кого викреслювати, кого лишати. Ось в чому питання. І вирішили послухати вас як мудру людину, і от як ви до цього ставитеся.
Як нам сформувати, да, оце історію надбання українського і як нам зрозуміти, от Наталя дуже правильно поставила питання, де оці межі, да, от що вважати українським, а що може і не треба.
Дякую за те, що вважаєте мене мудрим. От, то насправді не факт, але спробую все ж таки якось не підвести. От, як там відповідати <laughs> заданій планці. Отже, якщо серйозно, по-перше, викреслювати з пам'яті, на мою думку, не варто нікого. Якраз навіть ворогів теж треба знати і пам'ятати. Це теж частина нашої, тобто люди, які нам шкодили, це теж частина нашої історії. Треба ж розуміти, ну, чому кожний поворот, скажімо, поворот нашої історії закінчувався або так, або інакше. Це ж завжди було, скажімо, змагання різних людей, з яких хтось хотів добра, хтось хотів зла, а хтось вважав, що хоче добра, але направду приводив до зла. Ну, це все треба знати, це все треба розуміти.
З того, наприклад, переліку, з якого ви почали нашу бесіду, Булгаков різко випадає. Тому що, як ви сказали, можна там про різних, скажімо, людей з нашого народу можна судити, ну, хто там чого більше приніс, о, світло дали. <laughs>
Вітаємо вас.
Так. Як там починаємо жирувати. Так отже, вертаємось. От в цьому от списку, з якого ви почали нашу розмову, Булгаков випадає, бо він взагалі до нашого народу не належний. Він географічно належний до міста Києва, але і він, і вся його родина, вони абсолютно свідомо були тут окупантами. Його батька сюди прислали з корінної Росії матушки саме для проведення політики русифікації. Це була його робота, за яку йому платили гроші. Він був одночасно священником і цензором. Насправді, навіть по тих часах доволі ганебне поєднання. Далеко не кожний батюшка погодився б ще й займатися цензурою.
О, у нас знаєте, скільки таких зараз, які з поєднанням.
От Булгаков старший якраз дуже добре відповідав би оцим всім гундяєвським якраз попікам. Ну, але, до речі, я думаю, про це нам варто буде абсолютно. Про питання церкви в контексті дерусифікації, я гадаю, ми окремо пару хвилин приділимо сьогодні. Наразі найгарячіше, мабуть, питання.
А вам скажуть, пане Євгене, що син за батька не відповідає. Давайте паруйте.
Так, син за батька не відповідає, але син абсолютно свідомо виріс українофобом. Тобто він ніколи себе не ототожнював саме з нашим народом, він себе ніколи до нього не відносив, він завжди був саме великоросом в, на його думку, русском городі Києві, а довкола тут бігали якісь селюки-хахли. От, тобто в нього завжди було саме таке ставлення, і коли ці селюки-хахли раптом почали вимагати емансипації, рівності і ще й замахнулись якусь свою окремішню державу творити, ну ми можемо відкрити Білу гвардію і почитати, як його улюблені герої до цього всього ставились. Як вони сміялись, наприклад, навіть з вживання нашої мови.
А вам будуть парирувати і казати, що а все-таки це бестселери світові, і вони ставляться на світових сценах.
А ні, це бестселери виключно пострадянського простору, не плутаємо. За межами Радянського Союзу Булгаков майже невідомий. Його там знають ті, хто вчать курс російської літератури, тобто професійні філологи-славісти. Все. Його не вчать в звичайних школах, і його нема просто масово на поличках магазинів, там, де стоять бестселери, які не вчать в школах, а які люди купують за свої гроші. Він не потрапляє ні в першу категорію, ні в другу. От ні класиків, ні комерційно успішних.
Ви знаєте, пане Євгене, я от наштовхнулася нещодавно на думку, здається, литовського чи мера чи якогось міста литовського, який сказав, що російську культуру і літературу на певний час в зв'язку з подіями в Україні треба поставити на карантин.
Але між іншим,
І оцей вираз «поставити російську культуру на карантин», він, знаєте, мені здається, що він дуже прийнятний для того всього, що відбувається навколо от цих конкретних дискурсів.
Чудовий вираз і респект литовцям, але якраз приклад Литви показує, що почати можна саме з тимчасового карантину, а далі, коли просто проходить час, вгамовуються емоції, відбувається певне відсіювання, і от тоді то стається найбільше відкриття.
Так, правильно.
Я просто його для себе раніше вже зробив, але багато хто його зробить тільки після цієї війни, підкреслюю, після, під час не до того. Зараз емоції превалюють, і навіть відмова від російського наразі більш емоційна, а насправді найбільше відкриття, що король дуже голий. Що насправді, а там, якщо просто зробити таку звичайну фільтрацію шляхом порівняння з будь-якою іншою із світових культур, а виявиться, що там нічого свого нема.
Безперечно, ну тому що ми не вчили і нам не пропонували інші літератури, інші культури.
Російська культура глибоко вторинна.
Та ми були зосереджені на тому, що там певний час, 70 років, нас русифікували. Скажіть, а питання таке: а чи, як ви вважаєте, чи треба це робити, оцю дерусифікацію, ну, директивною, такою дуже, дуже
Да.
Ну, наказовим, да, способом таким.
наказовим способом, чи навпаки, чи маховик закрутиться навпаки? Тобто тут треба бути дуже таким мудрим, як це.
Зараз скажу, що я про це думаю, тому що думок тут може бути багато різних, тут ніхто істини не має. Але скажу свою думку, але перед тим, якщо можна, завершу одну тезу до попередньої теми, з приводу того, що а чи є там що особливо втрачати, якщо ми зробимо навіть повний так званий канцелінг, тобто, ну, або ж карантин, як сказав чудово цей литовський колега, російської культури.
Угу.
Я тут процитую якраз одного з їхніх діячів, я думаю, добре нам знаного, такого собі товариша Дугіна, одного з ідеологів якраз євразійства і русского міра. Так от, він ще років 20 чи 15 десь тому, тобто задовго до навіть малої війни, писав, що на Україні, вони ж, звичайно, на Україні самым опасным для нас проектом является Киево-Могилянская академия. А тепер увага. Потому что преподавание в ней ведется сразу на украинском и английском языках. И таким образом русский лишается роли посредника между украинцами и другими культурами. От, власне, чим вони нас тримали і досі тримають. В них свого за душою нема нічого, ні оригінальних змістів, ні оригінальних технологій, ні того, ні того, ні оригінальних ідей. Але на тому, що вони тримали нас як провінцію, і ми отримували доступ до англійського, французького і тощо, тобто до зовнішнього світу, тільки через переводи столичних издательств, От на цьому вони нас тримали. Тобто роль митрополії зводилась до того, що вони були фільтром між нами та зовнішнім світом. І відповідно вирішували, що нам з цього світу варто знати, а чого не варто. І як тільки ми позбавляємось цієї їхньої ролі, ми одразу бачимо, що самі по собі вони просто нічого не здатні запропонувати, нічого привабливого там нема. А от чи треба наказово? Дивлячись, про що ми говоримо. Якщо б ми раптом дійшли до такого абсурду, як забороняти там просто приватним особам в себе в приватному житті читати щось там російське і так далі, да, я виступив би категорично проти. Але мені здається, що навіть найрадикальніші наші люди все ж таки такого не пропонують. От навіть зараз під час війни. А коли стоїть питання, що вивчати в шкільній програмі, коли стоїть питання, що друкувати на державні кошти, або, наприклад, які видання звільняти від податків, а які навпаки оподатковувати, вибачте, отут вже є роль держави. І російська мова, і культура, ну, чи що в них там замість неї, прижились тут настільки сильно, не тому, що їх так добровільно від початку любили. Їх тут насаджували якраз саме залізом і кров'ю. Абсолютно примусово. І, відповідно, вважати, що абсолютно без жодного, навіть обережного примусу можна пройти шлях деколонізації, ну це несерйозно. Всі деколонізації завжди мають елемент якоїсь ролі держави, і навіть в цьому випадку він буде на порядки меншим, ніж була роль держави у насаджуванні тут російщини.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, ви якось швидко так перескочили на культуру і потім вже вирішили вирішувати, да, яким чином директивно чи ні. Я хочу все ж таки повернутися на початок розмови. Ми не закінчили з приводу того, як визначати критерії, за кого боротися, повертати в нашу історію, кого не боротися. Тому що ані Корольов, ані там Іван Сила, Іван Фіцак, найвідоміші люди того часу, вони, ну, вибачте, не належать до культури, але тим не менше ми вважаємо, що вони належать до нашої історії. Як нам визначити, де провести межі, де ті люди, де ті громадські діячі, де ті науковці, де ті спортсмени, знову-таки, за яких ми мусимо боротися, повернення їх нашої історії і вчинки, які вони вчинили? Чи можна говорити, що якщо вони українці, то відповідно і штучний супутник, і перша ракета, запущена Корольовим, це все ті речі, які теж є частиною української історії. Як провести кордон?
Я проводив би кордон максимально широко. Тобто отаке, як Булгаков, тобто те, що себе проявило як відвертий ворог України. От тільки те, що саме себе задекларувало як ворог, от воно точно не наше. А будь-хто, хто лишався хоча б нейтральним, так, я пропоную максимальну інклюзію. Тобто розкрити широкі обійма. От ми тут Гоголя в цьому контексті згадували. Насправді, до речі, дуже трагічна історія людини абсолютно української, от глибоко української, але яка робила кар'єру в Російській імперії і фактично за це заплатила душевним розладом. Власне, за це заплатила в кінці життя саме божевіллям, саме через оце постійне розривання між двома дуже різними ментальностями, дуже різними парадигмами. От, да, так от, Гоголь, поки ще був молодий і здоровий, Пригадуєте, в нього в Тарасі Бульбі цей момент, коли приймаються на Січ до козаків. От горілку п'єш – п'ю, от в Бога віруєш – вірую, перехрестись, наша людина. От я вважаю, що от наші предки, от вони, зокрема, тому досягали багатьох успіхів, що будь-хто міг отак прийти на Січ і прийняти ті правила, які були там, і стати своїм. От я за те, щоб ми, українці, максимально широко і нині живих зараз, і ретроспективно також приймали в свої лави. Ще приклад з такого ж роду – це Сковорода.
Ну, чекайте, пане Євгене, у нас зараз приблизно те саме, я просто до такої степені правильно ви паралелі зараз навели, і правильний приклад, у нас те саме відбувається на фронті. Ну, практично за тими принципами, розумієте, там
Угу.
Так, в нас в Добробатах в 14-му абсолютно так само було.
є легіони різні.
Це саме так. І це, на мою думку, глибоко правильно. Сила українського націоналізму завжди була в тому, що він був не ексклюзивний, а інклюзивний. Тобто не обов'язково було народитись 100% чистими українськими генами. Дуже багато якраз наших саме позасумнівно українських діячів, ну, наприклад, Дмитро Донцов, ідеолог українського націоналізму. Дуже багато наших діячів етнічно якраз не були українського походження, але вони обрали наш народ, нашу культуру і стали в них дуже непересічними людьми. І це прекрасно насправді. Це посилює завжди будь-яку націю. Ну от візьмемо того ж Сковороду. Він став українцем з великим рахунком, ну точніше, він був українцем, але українським діячем історичним він став фактично посмертно, без його на то згоди. Він був собі цілком лояльний громадянин Російської імперії, і, між іншим, більшість творів він написав російською мовою. Але так, він був звідси, він дуже любив цю землю, тут він вчив учнів, і тому тут склалась легенда про такого собі українського мандрівного філософа, такого собі українського гуру. Причому легенда вже складалась саме на слобожанському ґрунті з акцентом на його місцеве походження. І отак от, власне, сильно після смерті Григорій Савич став саме українським філософом. За життя, я гадаю, він би здивувався такому визначенню, бо поняття «український філософ» тоді взагалі вважалось неможливим. Ну і подібних історій насправді безліч. От, є багато випадків.
А як нам повертати, пане Євгене, як нам повертати тих, кого Росія вже, ми знаємо, що Росія, як будь-яка імперія, записала собі в свої совєтські, радянські, руські люди всіх, до кого могла дотягнутися. Ми сьогодні обговорювали, навіть Колобок вважається абсолютно російським персонажем, казковий, хоча слово «коло» немає в російській мові, але тим не менше вони будують, там пишуть казки і будують цілі парки. Да? Навіть до того дотягнулися, все це та ж наше. Як нам тепер повертати, відбивати назад і пояснювати тому ж світові, що це українці?
Так, а якщо ми вже про казки, да, то якщо ми про казки, то згадаємо Іллю Муравлянина, от нашого богатиря, потім нашого ченця, Який лежить в тій самій лаврі, яку вони в нас віджали і яку ми тільки зараз починаємо собі повертати.
Ми згадували сьогодні, та, ми теж згадували. Так.
Між іншим, нижня лавра, от власне, де мощі Муравлянина, ще не повернута. Цей крок ще попереду. Я сподіваюся, що вже дуже скоро. Ну, принаймні, хоча б верхню лавру через майже 400 років окупації повернули.
Угу.
Але да, от, так само було, і між іншим це стосується от приблизно із 120 святих, які поховані в лаврі, от, понад 100 були ченцями і священниками ще тоді, коли це була Київська митрополія. Тобто до того, як вони собі на Москву вкрали митрополію, а тим більше потім оголосили себе патріархією. От, але ж вони це все собі теж привласнили, і в них всюди це вважається святиє Руської православної церкви. От, і так будь-який пласт. До речі, з Корольовим гарна ситуація. З Корольовим простіше, достеменно відомо, що він сам себе чітко ідентифікував саме як українця. От це є і в його автобіографіях, написаних в різні роки, оцих от формальних навіть, які він подавав там от на роботі. Це є в матеріалах його кримінальної справи, яку проти нього вело НКВД. І зрештою, відомо, що він вже, коли був літньою людиною, він підписував низку звернень на захист діячів української культури. А це на той час вимагало ой неабиякої, взагалі, непересічної мужності. От так що з Корольовим взагалі все дуже добре.
Як повертати, як їх відбивати тепер проти цієї всієї пропаганди багатодесятирічної?
Тут можемо повчитися у ірландців та шотландців. От в них схожа історія на нашу, коли дуже багато їхніх видатних діячів зробили собі кар'єру і зажили світової слави, працюючи на Британську імперію. Але все одно ні Ірландія, ні Шотландія ніколи не давала назвати їх англійцями. Так, вони були британцями, але вони були шотландцями або ірландцями. От тому, наприклад, визначення радянське я б не відкидав. Це просто означення історичного періоду, коли Україна була частиною Радянського Союзу. Але радянський не дорівнює російський. І от саме цю тезу треба всюди максимально нам проводити. До речі, от на Заході, на жаль, дуже багато людей досі цю різницю не розуміють. От вони багато років, в них був знак рівності. Радянський Союз, Раша. От саме в цю точку треба максимально довбити, що так, це був радянський період, комуністичний період, але це все одно була Україна і українці. Пригадуєте, може, навіть колись була така здоровенна, альбом такий шикарний був виданий при Хрущові «Україна наша радянська», а потім при...
Ні, ми не можемо з Максимом ще пригадувати.
Ні, ну, я розумію, да, ну, відомо. От, а потім при Брежнєві її вилучали з бібліотек як занадто націоналістичну. Книжку «Україна наша радянська». От, то, такі речі теж мусимо пам'ятати.
Ну, ви знаєте, я просто хочу звернути увагу, наскільки держава філігранно вчинила от по відношенню до Української православної церкви Московського патріархату та і по відношенню до Києво-Печерської лаври. Наскільки все було зроблено без ворожнечі, без з зібрання людей, без того, що ми бачили в 90-ті роки, та, коли люди билися на кров, там, захоплюючи храми, відвоюючи храми, та, згадуючи, що цей храм був їхнім, а цей храм, значить, став тим, то і так. Я просто, ну, пам'ятаю ці часи і, ну, скажу, хорошого мало було, та? Але, ну, треба розібратися, чому так сталося, тому що держава взяла за основу закон. Правильно, по відношенню до тієї Києво-Печерської лаври. Закінчилася угода, відповідно, там просимо на вихід. Правильно? Це держава сказала.
Ви знаєте, ви абсолютно праві, але отут є і певна складність. От те, що поки зроблено, вдало, ну там на секунду такий ліричний відступ, я теж пам'ятаю ці двобої 90-х,
Чому? Да.
Угу.
і, зокрема, в 93-му брав участь у невдалому штурмі Лаври. Це була спроба, тоді був шанс зробити Лавру українською. І не було б після цього понад 20 років оцього гнайника русского міра і фактично центру взагалі всього російського посеред Києва. На жаль, тоді влада злякалась. Тоді влада злякалась, навпаки, от прислали, тоді ще, навіть, здається, не називався Беркут, тоді, здається, називався ОМОН, от, да, і нас звідти викинули, а лавру віддали саме російській церкві.
Міліція. Міліція, напевно. ОМОН.
Дуже помилкове рішення, яке потім якраз державі дуже багато коштувало. Ну, але взагалі, якби можна було все робити ідеально по букві закону, то це найкращий завжди шлях. Тобто, коли є варіант зробити законно, то інші шляхи краще навіть не розглядати. І бачите, вже з верхньою лаврою вдалося. Зараз, здається, наступний крок буде, приберуть оцей маф, насправді, от абсолютно незаконний мафчик біля Десятинної церкви. От, на місці руїни справжньої Десятинної церкви, ото от убожество російське. З цим простіше.
Там, де вони, да, місце застовбили так собі. Ага.
А от, наприклад, Нижня лавра. А там свого часу формально з дотриманням всіх законів уряд Азарова віддав її назавжди в нескінченну оренду російській церкві. Давайте називати її правильно. От не з юридичної точки зору, ми зараз не в суді. Да, юридично вона УПЦ, але це Російська православна церква. І насправді далеко не всюди є можливість просто так почекати кінця оренди і просто її не продовжити. Стоїть питання взагалі про існування всього цього потворного організму, оцієї от російської церкви в Україні. І отут треба дуже чітко зрозуміти одну ключову річ. До неї не можна ставитись як до церкви, бо вона нею не є. Це не є релігійна організація. Оце є частина російського державного апарату.
От, і притом дуже давно, не зараз вона такою стала, не при Гундяї і Путіні. Щонайменше з Петра І. От щонайменше з того, я не берусь судити про більш давні там їхні там складні часи, але коли Петро ліквідував патріархію і зробив священний синод одним із департаментів, поруч там департаментом морського флота, там департаментом ще там чогось такого, от з того часу це взагалі не є церквою в релігійному розумінні. От старообрядці, до речі, це розуміли. От коли йшли в свій розкол, бо вони розуміли, що це вже не церква, по-любому. Так от, це частина саме російського державного апарату, яка працювала на імперію, потім так само працювала на Радянський Союз, от, в тій же самій ролі. Так само зараз працює на путінську Росію. Тому отут треба категорично відкинути все, що ми взагалі говоримо про свободу віровизнання, про свободу релігії, не втручання держави в релігійні справи. Бо це не релігійні справи. Це справа, що наша держава викинула з нашої території частину державного апарату іноземної держави, яка проти нас воює. Це не про релігію і не про віру взагалі.
Але, пане Євгене, дивіться, от коли ви згадали про те, що ви навіть брали участь в штурмі, так, Києво-Печерської лаври, і сказали, що тоді, ми ж пам'ятаємо, хто був при владі, це колишні партробітники.
От і
Вони 3 роки,
саме
як підписали Біловежську угоду, розумієте? Ну, не наважилися вони тоді. Я про те, що, дивіться, ну, в нашому випадку 30 років – це ще короткий час в історичному такому розрізі. Це ще, ну, дуже небагато минуло. А наскільки карколомні процеси відбулися навколо, ну, тієї самої лаври. І оця от навіть заява Марії Захарової, та, рота Міністерства іностранних діл Росії, коли вона сказала, що, значить, вона сказала, що про громадянство сказала, що позбавлення 13 священників УПЦ МП українського громадянства – це антирелігіозне безчинство. От, то, ну, це все слабенько. І навіть їхні коментарі по відношенню до того, що як Україна поставила закон вище того всього, що відбувається на території Лаври. Розумієте? Тобто, ну, мені здається, що всьому свій час, і тут головне озброїтися законом все-таки.
Ну от про свій час, до речі, повністю підтримую, і, до речі, цей час піджимає. Отут треба розуміти, що якраз вікно можливостей – це, власне, під час війни.
Зжимає.
От поки наші хлопці та дівчата на фронті, ми тут в тилу маємо повністю зачистити цю нечисть, бо після війни нам вже такого не дадуть.
Так.
Після війни ми будемо на швидкому дуже шляху до Євросоюзу. А, власне, оці потвори за перебріком, які ненавидять все європейське, які не сприймають якраз всі оці наші європейські, вони в нас одні цінності, саме ідеї, от свободи там і так далі, але вони чудово вміють цією лексикою, цією термінологією, вони чудово вміють користуватись саме для того, щоб нашкодити якраз свободам і європейським цінностям.
Спекулювати і маніпулювати, так.
І вони будуть чудово апелювати саме до Європи, до захисту саме релігійних меншин. Вони в цю площину це все будуть переводити, при тому, що насправді було абсолютно інше.
Ну, тому що, пане Євгене, ми хочемо вам нагадати, що ми ж вже це проходили. Та? Ми проходили в 4-му році, в нас це не вийшло, ми проходили в 14-му році, що було з люстрацією, що було з баками. Ми звернули увагу на, от мені здається, такі непотрібні речі, та, коли кидали людей в баки, а насправді не оформили це законом, цю люстрацію, толковим законом, та, безапеляційним законом, коли б точно до влади ми б не мали цих проблем зараз, розумієте? У нас би зараз СБУ займалася б, я перепрошую, бавовною, а не шукала б там розвідників російських та, в центрі Києва і колаборантів, розумієте?
В центрі Києва, на секундочку, да.
Тобто ми дуже багато втратили і, звичайно, цей час не можна втратити, особливо коли таке робиться.
І, до речі, ми багато втратили, але, ви знаєте, нам, як дуже часто в житті, допомогла їхня зухвалість.
Це правда.
Щоб оце вже на 10-му місяці війни, коли до них прийшли, абсолютно спокійно, отак от горами тримати саме ФСБшну літературу, ну це вже таке нахабство треба було мати. Ну от тепер за нього нарешті, сподіваюсь, заплатять. От саме за те, що не конспірувались.
Просто в контексті... Та, пане Євгене, в контексті тієї розмови, яку ми запропонували, дуже короткої, ємної такої, хочеться сказати людям, якщо хтось побоюється, та, що, ну, знову ж таки, на прикладі тих самих литовців, як сказав чиновник литовський, що, ну, ніякої проблеми немає, тому що час він лікує, час він відсуває, він відрізає від Росії, та, і молоді литовці, вони говорять литовською мовою, вони вже менше знають російської мови, література вже вся англійська, литовська, вже люди більше належать тому світу, а він набагато більший, ніж Росія.
Вони говорять англійською мовою, да, англійську літературу.
І та що там Росія? В Буданова ми бачили карту, і скоро все буде інакше, <laughs> одним словом.
З п'яти шматочків торту, да, такого.
Так що, так, ну це так, хочеться трошки підживити, що називається, і не
Угу.
Да-да.
прогуморити на вечір.
Я вам скажу, от, що мені в Литві дуже подобається, зокрема, я взагалі дуже люблю цю країну. До речі, вона завтра відзначатиме День захисників свободи, якраз 13 січня, це ж якраз буде
Вітання. Так.
Вітаємо Єляну.
річниця, от, коли їм довелось саме життями платити за свою свободу та незалежність.
Так, так.
Так от, коли я в Вільнюсі заходжу в якесь кафе, ну якщо я бачу, що там офіціант чи бармен от мого плюс віку, я ще можу з ним російською заговорити.
І першим.
Якщо я бачу, що хоча б рочків на 5 молодше, нема жодного сенсу, я одразу переходжу на англійську, яка б там вона в мене
Зараз же ні. Так. Все. Вже литовці.
Да.
не була. От виросло покоління, яке просто може собі вже дозволити не знати дійсно щиро, не робити вигляд, а дійсно не знати
У нас те саме буде. Те саме буде.
Буде, і
Так.
російської.
сподіваємось, що воно вже росте.
І виявилося, що вони не тільки нічого не втратили, а навпаки набули.
Все, друзі, спасибі вам, спасибі величезне, спасибі величезне.
Пане Євгене, дякую вам, да.
Є над чим подумати, звичайно. Я сподіваюся, що цей дискурс, він не ставиться на ньому крапка, він буде продовжувати в нашому суспільстві. Сподіваюся, що він буде вирішений дуже в цивілізаційний спосіб. Євген Дикий, науковець, публіцист, громадський діяч і директор Національного антарктичного центру, був з нами в загальнонаціональному телемарафоні.